Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня у нас буде тема альтернативної енергетики. Вирішили зібрати сонячну невеличку якусь станцію, але не знаєте, як підключити сонячні панелі, як зібрати схему, отже, це відео для вас. Ось перед нами, як ви бачите, схема сонячних панелей, які під'єднані до контролеру заряду. Це схема підключення сонячних панелей до контролера заряду Smart Solar Victron Energy. На схемі зображені сонячні панелі потужністю від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти ват. Як ви бачите, ось так я покажу, щоб було видно усю схему. Як ви бачите, провідники вибрані тут з перерізом чотири міліметри квадратних. Відповідно, чим більший переріз, будуть менші втрати і падіння напруги. Довжина провідників від сонячних панелей до запобіжників на цій лінії буде становити від п'яти до семи метрів. Звичайно, потрібно брати чим коротші відстань, тим будуть менші падіння напруги і менші втрати у лінії. У нас тут використовуються запобіжники на постійний струм від двадцяти до тридцяти ампер. Ну, в залежності від номіналу сонячних панелей, відповідно, вибираються запобіжники. Далі, як ви бачите, тут з'єднання у нас вже йде паралельне і переріз провідників уже більший. На цій ділянці підключення у нас буде йти від запобіжників до контролера, довжина лінії там один метр, один і п'ять. Ну, бажано, чим коротший, тим менші втрати і падіння напруги будуть. Кабель буде вибиратися у нас вже більший переріз, тобто шістнадцять міліметрів квадратних буде у нас під'єднання від запобіжників і до контролера заряду. Контролер заряду використовується у нас Victron Energy, це такий сучасний новітній контролер. Хто ще не знає, може подивитися в інтернеті характеристики даного контролера, як він працює, і різні схеми там є. Контролер M P P T режим в ньому є, номінальна напруга, як ви бачите, сто вольт і струм п'ятдесят ампер. Є також на сто вольт шістдесят, там на сто ампер, ну, різні характеристики. Отже, дивимося, у нас під'єднання йде, напруга переходить до контролера. Ну і далі напруга вже йде від контролера, під'єднано до акумулятора. Акумулятори будуть використовуватись вже на вас та, ваш там розгляд, які ви будете використовувати потужності, відповідно, які вам потрібні. Ну, звичайно, більш сучасні акумулятори, літій залізофосфатні на дванадцять вольт, якщо ви вирішили зібрати систему, або на двадцять чотири вольта, або на сорок вісім вольт. Характеристики ось контролера тут є, я на, я написав номінальний струм на п'ятдесят ампер, є на шістдесят ампер. Напруга від сонячних панелей найбільша на вході до ста вольт, ну і номінальна потужність контролера в залежності від номіналу, який буде вибиратися там.
Ось тут в мене все є написано. Отже, таким сьогодні коротким було відео. Схема підключення сонячних панелей до контролера заряду. Можливо, комусь відео буде корисним, хто вирішив ще зібрати якусь таку схему. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!